Є такий американський напівжарт, що вісімдесят п'ять відсотків людей будь-якої професії некомпетентні. Вчора говорив з дуже розумною людиною, вона каже, так, головне, щоб інші п'ятнадцять відсотків були певного рівня компетенції. І це правда. Якщо ми з вами подивимось на глобальні компанії, найбільш успішні компанії світу, Apple, Microsoft, Amazon і інші, то хіба ті люди, які працюють в цих компаніях, вони на порядок краще за тих людей, які працюють в їх конкурентах? Вони в десять разів краще? Я в цьому дуже сумніваюсь. Я думаю, що ну, відсотків на десять-п'ятнадцять, мабуть, ці люди більш компетентні, креативні, більш досвідчені, і то далеко не всі. Тому що, наприклад, в Microsoft працюють понад сто тисяч людей, а в Amazon працюють більше мільйона людей. Уявіть собі, яка величезна компанія. Але за своєю бізнес-ефективністю, за своєю капіталізацією ці компанії, вони дійсно в десятки разів, а інколи в сотні разів випереджають своїх конкурентів. І вирішальним фактором, який пояснює цю різницю, є не рівень команд, які працюють в цих компаніях, а рівень лідерів. Чому це дуже важливо? Тому що не команди, а лідери визначають стратегію. Пітер Друкер каже про це, що робити речі правильно – це менеджмент, а робити правильні речі – це лідерство. Робити речі ефективно – це тактика, а робити ті речі, які забезпечать тобі конкурентну перевагу, перемогу і відрив від конкурентів на порядки – це стратегія, це інший рівень мистецтва розвитку. І це про людей, про лідерів, які є архітекторами систем, які не просто щось по інерції роблять ефективно, там, з мінімальними витратами, грошей, часу і так далі, а про людей, які вибирають, на що робити ставки, що обирати пріоритетами, чому приділяти час, енергію, зусилля і інші дефіцитні ресурси. І е, так працює, до речі, не тільки в бізнесі, так працює і в державному управлінні. Тому що якщо ми з вами візьмемо одну з найуспішніших країн світу, Сінгапур, це справжнє економічне диво, яке триває вже понад п'ятдесят років.
Чому Сінгапур зміг досягнути таких фантастичних результатів? Можливо, тому що населення Сінгапуру було в десять чи двадцять разів більш освіченим, більш цивілізованим, більш ефективним, ніж, наприклад, населення сусідньої Індонезії. Або, можливо, країна була більша і краще забезпечена ресурсами? Ні, ні і ще раз ні. Відповідь ми знаходимо в якості лідерства, в тому, наскільки Лі Кван Ю, батько-засновник сучасного Сінгапуру, наскільки він був мудрим, наскільки він був ефективним лідером і наскільки він зумів зорганізувати навколо себе однодумців, які мали такі ж риси. До речі, Лі Кван Ю колись сказав в інтерв'ю, що якщо б ключові люди, які управляють Сінгапуром, ключових триста людей летіли би на одному літаку і він би розбився, то Сінгапуру просто не стало би як країни, якою ми його знаємо. Тому триста людей на мільйонний Сінгапур. Це от це, ця когорта лідерів, яка забезпечувала іншу якість, і ця інша якість, ми її спостерігаємо і сьогодні. До речі, Сінгапур – це одне з небагатьох економічних див, яке триває до сьогодні. Тому це працює на рівні компанії, це працює на рівні країни, це працює на рівні міста також. Джон Максвелл колись сказав в своїй книзі двадцять один незаперечний закон лідерства, він сказав, що все розвивається і все занепадає через лідерство. І Джим Колінз колись зазначив, що велика візія є нерелевантною без великих людей. Тому це серйозна відповідь на багато питань, які виникають у нас в Україні. Якщо ми хочемо економічного дива, то ми маємо зробити так, щоб на ключові посади в країні потрапляли компетентні і порядні люди. Якщо ви скажете, а де ж їх взяти в такій кількості, да, то у нас тут є варіанти. Варіанти є ніде їх не брати, і тоді ми будемо мати те, що ми маємо в кращому випадку. Варіанти завозити їх з-за кордону, імпортувати, але вони будуть мати свої інтереси з високою ймовірністю, да, і це буде непроста задача і не гарантоване рішення. І є третій варіант, який є найбільш складний, але найбільш реалістичний. Це працювати над тим, щоб таких людей ставало більше всередині країни. І, до речі, і Києво-Могилянська бізнес-школа, і Київська школа державного управління, і Академія кмеф, вони займаються цією непростою задачею.